Вітаннячко, братва, на зв'язку Славко Yevchenko і моя дружина.
Самоуважаемая дружина Олена Катана.
Короче, джінка, джінка моя. двадцять тисяч кванткоїнів у нас на балансі.
Сейчас будем разъебывать квант.
Просто двадцять тисяч. Подивіться, двадцять тисяч. На що витратить моя дружина ці гроші? Давайте перевіряти. Нагадую, що ми граємо в QUANT RP, це сервер на базі gta п'ять, український, де надзвичайно великий онлайн. Тому приєднуйтесь, я теж тут граю, як вести промик. Натискаємо стрілочку догори, розблоковуємо телефон, вкладочка промокод і пишемо маленькими англійською Yevchenko. Натискаємо активувати. У вас має бути другий рівень, щоб вести промик. Все розказав, поїхали. Ну що?
Боже мой, ти, блядь, мене прям придавив сюди.
Плани.
Давай, крутимо кейси. Во, кейси есть.
А віпка в тебе є? Може, віпку для початку купити? Звісно, платіну. Полюбе, тисячу, зразу сходу, дев'ятнадцять залишається. Все полетіло. Все. Готово. А те вообще не було віпки. Боже, бомжара.
Сейчас будет разъеб.
А що це?
Угу.
Дев'я... Шо?
Да, блядь, и это кейс батл.
Кейс Battle Pass дев'ять... Шо? сто тисяч гр... Давненько я не був на квантіку. Давай, що, на що нам вистачає?
Я, я думаю, треба почати з преміум кейса.
Преміум кейс. А ну давай подивимося, що тут падає.
Треба, е, е, ну, їбать, подивимось.
Давай, інформація. А, це тут. Ні, ну давай, погнали. Слухай, дивись, по чотириста прокруточка. Я думаю, є шанс.
Сейчас буде пиздец.
Давай, давай, давай.
Сейчас какая-то залупа конская выпадет.
Погнали.
Ебать, я сейчас такая нажму.
Так, це дев'яносто дев'ять, у нас нема грошей. Ми бомжі, якщо дивитися.
Блять, мне, мне страшно.
Е, не пропускаємо анімацію, перша, поїхали.
Блять, мне уже страшно смотреть на это.
Оп, о, а! Є. Почекай, епічна, це ж... Єбать, три тисячі коїнів! Це окуп, пацани, зразу сходу забираємо. Про...
Забираем.
Конечно. Ну ти що, це супер тачка, тебе будуть тепер всі поважати на, на цьому, на сервері. Просто перший прокрут. Ти що за підкрутка, я не розумію.
Сейчас хуйня выпадет.
Ну так а як, понятне діло. Ну не можеш такого бути, щоб все падало.
Пиздец, блядь, мені.
Ні, ну зараз дійсно буде прольот а, синеньке. Ну, ладно. Це, це не окуп, але дивись, двісті п'ятдесят. Продаємо. Мінус сто п'ятдесят, в принципі, ну нормально, ще більш-менш. Давай далі. Давай, по п'ять, по п'ять разів кожного кейсу крутимо і дивимося, який реально насип. Вперед.
Ну, перший раз випало все. Можемо закривати рулетку. До побачення, відео закінчилося, все.
Дякую, що були зі мною. вісімнадцять тисяч залишиться до того моменту, поки під цим відео не буде сто лайків. Зробите, бачимося, все. Щастя, здоров'я, на зв'язку Славко Yevchenko.
Здоров'я. До побачення.
Бачимось. Пока.
Ну ладно, ми пошуткували, поїхали далі.
Та та шутка! <laughs> Просто шутки, знаєте, в людей, яким під тридцять, такі собі.
Поїхали далі. Піздець, блядь. Діти сплять, а ми тут, блядь, хуйньою займаємось.
Оп, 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 оп. Ні, оце це теж нормально. п'ятсот, плюс сто. Та глянь, сипле непогано. Продаєм плюс сто, конечно. Ну слухай, давай ще два рази. От зараз по-любому буде топ. Бу... Ой, пацани, щось камера трохи рухнулася. Ну що воно за непонятно.
Хуйня.
О.
<laughs>
Ну сто. Продаєм, конечно. І давай ще разок.
Тра-та-ти-та-ти-та-та.
Ні, ну слухай, перша тачка це, по-моєму, реально імба.
Да, я хотела болит, ну хуй, блядь, болит мне.
Ой, оце оку.
О, имба!
Оце окуп.
Запи...
Ладно, продаєм. Давай далі, пішли в наступний кейсик.
Поехали.
Ну давай, погнали. А не можна по декілька разів крутити там? Це було б непогано. Зразу сходу Пегасі і тоді херня хай падає.
Не.
Бля, ну я. Ну, ну я! Ну, типу, реально були нормальні машини, і нам випала між ними третя.
Хуй Mm. Ну, зато окуп чуть-чуть есть.
Шо? Давай далі. Та який окуп? Мінус сто.
Мин... Минус двести, двести.
Це вообще, це, це взагалі не у...
Да двести коинов, блин.
А, а, ну, ну все рівно, ладно. Ну, все рівно мінуснули сто коїнів.
Ой, бля, сейчас пиздец будет, ребята, ховайтеся с хуйня.
Хуви!
Черина!
Ладно, давай я крутну, тобі вообще не везе, ти лохушка.
Ой, бля, слышь ты, собака сюда.
Дивіться, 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 зараз просто реально, я Ярик взяв у руки мишку і все, все.
Ярик шарик в жопе. Блядь, терза!
Ти при... Прикинь, між двома, тупо нормальна тема, пацани.
Хуйня.
Та в смислі, ну, пані...
Перший раз, знаєте, от заходиш з першого разу все, блядь.
Пегасі Тореро реально хрінь, але ж там були нормальні машинки.
<laughs> Давай, це лякаєш миш, блядь. Ти мені зараз все, блядь, прода.
Ну чого не оте, ну чого?
Ну, потому що вот таке вот.
двісті, ну слухай, нормально. Давай, па, два разочки. Давай, один ти раз, один я раз.
Ні, ти вже три рази відкрив, все, до побачення.
Є, коротше, пропозиція. Відкриваємо по разу.
Мені по...
Кому випадає дешевша машина, той... Ай, той лох. Це що, типу, якась ламба?
Ну, це моя...
Торос. Ні. Давай я, давай я, давай я. Дивись, хто...
Блядь, він мене вже заїбав, ребята, блядь, крутят на моем аккаунте, крутит, блядь, он.
Значить, дивись, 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 дивись. Якщо за... Я...
Ну, это пиздец.
Вообще неправда, такого не може.
Ой, бля.
Ладно, нічия. Поїхали далі.
Дай.
А.
Я тут Хюрем Султан.
Ти Хюрем Султана, я Ярослав...
Блядь, короче.
Бля.
Все, прокрутка, блядь, выключается.
п'ятдесят, п'ятдесят.
Все, до побачення.
До побачення, телебачення. Так, а, кейс.
Ну, тут есть.
Давай, давай Убермахти, да, це ж беха, да?
Угу.
Поїхали. Тупо зараз, зараз бехи на, налетять нам.
Готовы? Да, такие бахи, блин.
Зараз БМ, БМВішечки.
Сейчас только пососмем.
бі ем дабл ю.
Сейчас тільки посмочем.
<laughs> Посмочом. Слухай, це ота, що помаранчева, оця це типу найкраща, да, може?
А.
Беха Оракл.
Беха хуяка. Все.
Ти глянь, ну! Та чого? О, ну диви, окуп сто п'ятдесят. Скільки? Це двісті?
Да.
Плюс, плюс двісті п'ятдесят. Ні, ну нормально. Хорошо. Not bad, not bad.
Я люблю, когда мне хуета выпадает.
Опа, опа! Ти глянь, реально нормально могло випадати.
М-м, двадцать пять коинов.
Зіон Класік Убермахт.
Окуп.
Не, ну це окуп, конечно, сильний.
Все, первый раз выпала охуенная тема. Все, на этом закончилась рулетка, ребята. Все, заканчиваем, заканчиваем, еще раз заканчиваем. Ебать, я ебу, блядь. Одни носки выпадают.
Кого? Які носки? Таких носків нема зараз. Зараз житомирські шкарпетки коштують сорок гривень.
Пиздец, блядь.
Пара. Ну, докрут... Адміни, будь ласка, крутніть, щоб жінці випала зараз беха мощна.
Давайте інший, давайте. О, давай, о.
Що?
А ну, а ну.
Меч та щит.
А ну, а ну.
Що, що?
А ну, давайте, давайте.
Це щось нормальне?
Типа, магію, магію зробимо.
Магія поза Хогвартсом зараз буде.
Да.
Це окуп має бути. Ага, ні. Плитоноска, тригер жовтий. Хорошо. Так, а ну давай далі. Так, мені тут якийсь... Хтось написав. Хтось на... Давай.
Що ми будемо робити?
Та крути, ну, конечно, круто.
Так, е, я хочу оцей відкрити. Мерседес.
Мерс...
Короче, ми будемо скакати по кейсам.
Мерседес? Мерседес. Я, я дивись, я написав адмінам, зараз нам підкру... Трохи перекрутили, блін. Зараз іще, ще одне повідомлення їм напишу.
Е, піздатих двадцять п'ять коїнів.
Зараз іще одне повідомлення адмінам зробимо, щоб випало щось.
Да. Давайте там, того, того, ребятушки.
Подобаєчку хтось не протиснув, через те нічого не падає.
Да.
Що за скаміна?
Да, заскамим.
Сім штук! Тупо дорогих тачок і випала біла? Та ну нафіг.
Хто лох, ми лохи, тар-та-та.
Юний орел.
За вас, ребята.
Давай я крутну. Зараз мені випаде по-любому. Може вони... Ну, адміни ж бачать, що крутиш ти, а не я. І тому воно не падає нічого.
Так аккаунт то мій, а не твій.
Та яка різниця? О, бачиш, мені насипало, гля.
Угу,
Йоптіль, матьоптіль. Ще разок кручу. Дивіться, зараз пишу адмінам, щоби, щоби нам підкрутили.
Щоб робили вітер.
Да ну де вітер? Ну щось не вітер, а...
Хуитер.
Ні, ну... Ну поки, поки що.
Ладно, окей, поехали премиум.
Ну слухай, за те, що ми реально окупилися, скільки там, чотири тисячі коїнів чи три?
Три.
Типу за чотири, ну слухай, це, це класний окуп був, тому, в принципі, нормальок. О, ну дивись, уже більш-менш. Це може бути окуп. Це окуп. Гроті Італі. Хорошо, хорошо. Давай далі. І тоді реально буде топ. Буде, будуть ціни топчик, продавці горобчик.
Чин-чин-чин-чин-чин-чин. Да, конечно, очередная хуйня выпадет.
О, дивись, он Торос.
Опять мой любитель прокрутить.
Фернандо Торес, футболіст. А, диви, ось є паки, швидкий старт, от дивись. Давай тобі щось купимо з цього. Дивись, за сім п'ятсот. Тобі, ну, чотири до рівня, щось ти знаєш на сімка, Пегасі, е, особистий ліцензій.
Дякую, а нафига мне еще одну Пегаси?
А що, тобі випало вже?
У меня, у меня есть моя, блядь, Пегаси.
А, я понял. Ем, і що, ні, не годиться тоді це нам?
Ну, нафига.
Віпки в нас тоді є, кейси основне. А що в основному?
Так, я хочу кейси, блін.
Зміна зовнішньої.
А, до речі, мені треба там е, блокування зняти. Зняти блокування.
О, зняти тебе що? Блокування.
Да, мене просто...
Знімаємо блокування за п'ятсот коїнів. Все.
Мені просто заблокували. Кнули.
Це в мене жінка просто хуліганка, понімаєте, да?
Максим, це про тебе.
<laughs> Хто тут? Максим! Лайк поставив, то будеш явно не ти. Слухай, диви, реально гроші не витрачаються. Дуже непогано, ну, типу.
Ярослав, по-твоєму, сидиш, блядь.
На тобі, давай. Давай. От що, може щось зміниться, може ти будеш ще сильніше кричати.
А що я ніхуя не чую?
<laughs> Бо нічого не відбувається в тебе. Може крутнеш?
А може ти, блядь, у, е, е, а, ти ж на стрімі, їбать, виключив налаштування?
Олено.
Звук?
В смислі ти чуєш, що відбувається в тебе в грі? Крутни щось, і ти побачиш.
Їбать, він мене вже заїбав, ребята. Просто, блядь, сука, шість років, блядь, терплю його.
Все, я розлучаюся з ним. Шість?
Да, все, блядь, болит нахуй.
Ну дай Бог.
Давай!
А, Анніс! Добре, що там не У. Ладно. Давай так, дивись, є пропозиція. Значить, ми граємо, а, от дивись, один кейс. Перевір, скільки кейсів? Всіх кейсів раз, два, три, шість. От шість кейсів. В кожному кейсі крутимо по разочку. Кому випадає менше, той лох. Получається, якщо я із чотирьох разів буду не лохом, то ти лох.
Ти лох.
Ладно, я лох це пожиттєво, але...
Бо, блядь, тобі не випала така...
Дивись, я кручу. Бля, лох, п'ятдесят, а ну давайте.
Це яку ти, блядь?
Понятно.
Два лоха!
<laughs>
Заюня!
Так, пацани, ладно, поїхали далі. Дивись, отут. Прокру... Аж, аж, аж.
Я лошара, я лошара, тра-та-ті, тра-та-ті.
Почекай, а що воно за... без анімації випадає хрінь собача?
А я, а я буду вот так вот.
Ха-ха, ні, так нечесно буде. Так взагалі буде нечесно.
Зай, не дивись, блядь, ти нахуй у тебе з глаз іде.
Да ну, око не видави. Ха-ха, лох.
<laughs> Блядь, пиздец. Ото відгамселила по голові. Um, нормально.
двадцать тысяч заебись за июнь, спасибо, бля.
А ну давай, зараз і тобі двадцятка сипане. <laughs> Бляха, тупо три рази ми лохи, що таке? Так може бути?
Ам,
Реально так буває? Ну ти глянь. А ну, двадцять п'ять.
Все, на этом закончилось, да, ребят? Там подкрутили в начале, выпал, охуенная тачка, все, до свидания, ребята.
Я взагалі-то, у мене тільки око влазило в кадр, ти що не казала? Так сидів, о, так сидів, тільки одне око було в кадрі.
Зато охуенная тачка мне выпала, блин.
О, біла, біла, ха-ха-ха.
Главное, око.
Ні, реально, пацани, щось сталося. Щось сталося із, ну, не всипле ніхера. Ми оце крутили?
Да.
Одне біле, ти подиви. А ну ти давай. Без, про, без анімації. Та...
Я с анимацией хочу, мне нравится, когда вот так вот рулеточка идет, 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 идет. Повзе.
Блін, там просто...
Заебись!
Там був... <laughs> Там була...
Бачили? Вообще, блядь, окупилась!
Ладно, почекай, а якщо ми отак будемо робити? Весь час роби... О, сто п'ятдесят. Хорошо, два. Що, реально нічого не випаде?
Якась хуєта, блядь, випадає, чесно.
Гелі. Подиви, тут одне біле.
Ну, я розумію, ну ти, блядь, чуть-чуть, ну...
Фіолетове, нарешті. Нарешті, трошечки проде.
Ну, ничего не прихуел чуток?
Почекай, почекай. Знов біле. В смислі біле?
Ярослав!
Та почекай.
Алло, блядь!
Знов біле. Знов біле. Ні, давай без... Ну, треба з анімацією крутити, тому що взагалі нічого не сипе.
Ты, блядь, взял, прокрутил, иди нахуй! Все, блядь, это мой аккаунт!
Да хорош уже. Я зараз собі перекину на аккаунт і буду прокачувати себе. Якщо ви спитаєте, чи я її боюсь, взагалі ні разу такого не було. Бля, пиздец. Oh my God, bull! Ні, ну слухай, це нормально. Я б навіть, мабуть, залишив мустанжика. Чи ні, чи гівно? Ну, в тебе і так є тачки там по сто мільярдів тисяч гривень.
Я продаю.
А, п'ятсот, все, бля, я думав, реально. Ну, виглядає, наче півторуха.
Шо ты лезешь?
Ось, о, ось, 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 ось.
Ломаешь, блядь, систему.
Ай, донат, Ярослав Рук.
Сука, ты ломаешь систему всю.
Да хорош бить мене. Вообще не чесно.
Я хочу болита, блядь.
О, так он болід, бачиш, уже двічі, вдвічі випав. Тобі вже білий болід. Ось іще синенький болід <laughs> випав. Ні, реально, походу, після того, що нам зразу випало з першого крутки, більш нічого не хочу сипати. Плюс. Дай я, будь ласка.
Зай, у тебя хуйня, ну вот, ну, честно.
Ну, будь ласка. Ну дивись, зараз реально.
Ярослав, ну, блядь, ну...
О, бачиш.
Дивись, я роблю ось так. Це моя буде перевірена штука. Знаєш, я йду ось так. Перший кейс преміум. З, з, а, з пропуском.
Хуйня!
Раз. Блакитне. Ні, дивись, зараз ми таким чином зрозуміємо.
Сука, ну он меня заебал, ребята, блядь!
Далі, біле. Ні, ще гірше. Дивись, це був другий кейс. Далі. Пан або пропав за соточку. А, ну, тут, а тут почекай, тут гроші можуть падати?
Только вміст, подивись. Вміст.
А ну, вміст. А, ну тут або гроші, або... О, блін, ну слух, а який шанс реально вибить оцей?
ноль целых ноль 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 ноль.
По, походу, да. Хорошо, ладно. О, дивись, тисяча.
Це, да, ні, ні, нахуй вона мені треба.
Продаємо чи забираємо? Це беха. Поняв. Дивись, оце беха, ну непогано сипанула оцей бармах. А ну давай бенефактор. Ні, не сипле. Значить, повертаю.
Давай покрутим інший, інший, це, рулетку просто.
І ще останній кейс, почекай. А ну давай оцю штуку ще. М-м-м. Оце, оце найтоповіше тут, да?
Ну да.
Ага, я поняв. А яку рулетку?
Ну, цю звичайну рулетку, це рулетка, що є.
А що тут є за рулетка?
Там є, можуть випасти це, як його. Е... Ну, мені, до речі, стейдж випав третій.
дев'ятнадцять. Стейдж.
Да, третій випав.
О, на десять днів.
О, і ще випав.
Забираємо, воно до нашого плюсанеться тоді.
Да, да.
Забираємо, звісно.
Продати.
Шу... Ай, блядь, я думав, це п'ять тисяч цих.
Ярослав, я розумію, ну, блядь, йому аккаунт там.
Прикинь. Прикинь, я думав... Бля, я вже так зрадів, думав, що це п'ять тисяч цих донатки.
Угу. Да.
А це, ні, то типу вже валюта пішла. Ну ладно. Ні, ну тут, походу, типу, щось топове.
Ну, тут випадає прикольно. Хуйня випала, конечно, обычно.
Чого?
Ну,
А. І це тільки забрати можна?
звичайно, блядь. Да.
Вестерн Демон.
Ну, блядь, у меня этих вестернов, он сейчас мист покажу.
Хоч би мені дала один. Це чоловік бомжара.
Сейчас опять.
Кого нема нічого. А якщо ви промо ведете, Yevchenko, то я теж трохи піднімусь.
Сейчас опять, блядь.
Тому, будь ласка, якщо що, залітайте на Квантік. А зовсім скоро буде відосик, як почати грати на Квант РП. Тому, будь ласка. Па. Ні, ну слухай, сорок шість. Годиться. Так можна валютки тобі нафармити. Фіолетове, це що, це стейдж?
Якась хуйня випала.
Папічіно.
Ну, я не знаю, навіщо вони це.
А ну давай я ще покручу трошки. Думав, непомітно під цей підкрастись, ага, куди там.
Угу, угу. Тут можуть эти леза випасти. Ну, а, да, а, ну, как вот эти катани, що у мене.
Леза? О, о. Бля.
Це маска, Ярослав, якщо що.
Що, шеваль. То маска?
Да, на черепу це маска може випасти.
А.
Оце, оце, оце що?
Це м, а, навички.
Очки? Ні, давай забирай, я думаю, тобі треба буде.
А я їбу, куди ми.
Та забирай, хай будуть. Да, давай подивимося, що тобі нападало із рул-, з рулеток.
М.
Рулетку давай відкрий. Мої при-, мої призи.
Рулеточки мої призи. От є епічне отаке у мене.
О, чіп.
М, Очки досвіду забрати.
Забирай досвід, хай зараз. Пара-пара. О, до, до.
Очки.
А навички, куди ти їх можеш?
Э, з- Ну, на, я не знаю, куда они пойдут. Типа металлошукач.
О, бачиш, нормально, слухай.
Э, навички забрать.
Таким чином ти роботу собі якусь викачаєш. О, розвізник продуктів.
Э, розвізник продуктів.
Ні, ну непогано.
Э, очки досвіду забрать. Э,
Он ще зверху десять очок досвіду.
очки досвіду.
А ну униз. Ні, ну блін, такі звуки прям реально шикардос.
Забрать. О, сто сорок дев'ять.
Он, тебе іще є, он, очки рідкісне. Справа. І гроші теж забирай.
М, Забрать.
Гроші позабирай.
Очки закладчик.
Закладчик.
Забрать.
Он ще гроші в тебе є.
Забрать.
І айрон цю забери. Що вона плюсанула.
Сейчас продам мне.
А, а воно, походу, після платину включиться айрон, чи як?
Бачиш, воно ще йде. Так. Вот і все.
Щось таке. Ну і водочка. А, окей. А ну давай, давай оцю машину твою найдемо.
Легендарне якесь.
Цю круту.
Давай подивимося, що це за легендарочка у нас випала.
Ну давай, давай фіолетову, давай.
Так, закриваємо.
Вапіт Sand King два ікс ель. А ну, погнали.
По ідеї. Я була в АФК, ніхуя собі.
Братва, дванадцята на годиннику, дев'ятсот дев'яносто вісім людей онлайн. Квант РП, що сказати.
Так, опа. Опа, на. Чи надо...
Куди ти біжиш?
А мені сюди треба вийти.
І тепер ти що, тут машину можеш заспавнити?
Ну, да. Транспорт.
Так.
Опа, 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 проген джі пі, да.
Що ми? Оце ми забрали? Оце вибили? Так, оце, а ну давай.
Да, дивимося і...
До себе.
А чо п'ять тисяч уже?
За п'ятеру. І де вона?
Ну, почекай.
А, типу її мають привезти?
Треба ж почекати, вона.
О, вау! Ніфіга собі!
М. Е, Б, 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 Б. Інформація про нього. п'ять мільйонів.
Ні, ну непогано. Це тут точно, яку ми вибили?
Да, да.
Якщо ви ще хочете ось такі відкриття кейсів з дружиною, можливо, вже на моєму аккаунті, хотілося б так. Давайте, реально, сто-сто п'ятдесят лайків, якщо ви поставите, ми будемо робити для вас контентик частіше з дружиною. Тому дякую, що дивились це відео. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться.
Так, почекай, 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 почекай. Ми ж не подивилися ще машина, промокодик.
За промокод нагадать, правильно. Як ввести промокод на QUANT RP? Досягаємо другий рівень у грі. Стрілочку догори, від-, вилазить у вас телефон, розблоковуєте телефончик, розблоковуєте телефончик.
Да!
Да.
Що ти ореш?
Промокод
Ебать.
І пишете сюди маленькими Yevchenko. Зразу вам дасться п'ятдесят тисяч, плюс один рівень до вашого, платину віпка на сім днів, тому, будь ласка, якщо що, залітайте.